Зараз буду вимивати духовку. Екозасіб антижир. Зараз будемо експериментувати, видаляти жир. Так, пройшло 10 хвилин. Йошиком буду чистити ось цим. Верніше, мочалочка. <laughs> Так, от дивимося. Ось як вони вже порижіли. І ось дивимося. Погляньте. Погляньте, як класно воно вимиває. Ви просто закохаєтесь в наш антижир. Погляньте, тут було все риже, жирне. Дивіться, супер. Я вам рекомендую. Особисто, погляньте, я тестую. Це не обман. Дивіться, однією рукою я протираю. Погляньте. Просто супер. Так.